Ви думали про те, що життя – це постійна боротьба, постійний підйом і спад, постійна внутрішня боротьба між силами і слабкостями всередині нас. Навіть природа нам говорить, що є день і є ніч. І всі ми хочемо що? Бути стійкими, бути впевненими, успішними. Але є звички. Звички, які тихо крадуть наш час, нашу силу. І що? Роблять нас менш впевненими. І ці звички починають контролювати наше з вами життя. І сьогодні ми з вами розберемо п'ять звичок, які дійсно послаблюють нас щодня. І вони роблять це дуже тихо, дуже повільно. Але вони точно це роблять. Тому що навіть камінь вода точить. Так само ці звички точать вас зсередини. І ми сьогодні дізнаємося, як їх позбутись. Тому що в основі дійсно будуть лежати базові закони психології, які допоможуть виховати цю внутрішню дисципліну. Спокій, стійкість до викликів життя. Додивіться це відео до завершення, і ви знайдете одну з п'яти звичок. Також запрошую написати про неї в коментарях. Тому додивляйтесь, будь ласка, його до кінця. Ми починаємо з першого. Перед тим, як я розпочну, запрошую поставити лайк, підписатися, поставити сповіщення і напишіть свій коментарій, в якій звичці ви знаходите себе. Перше – це прокрастинація. Дуже відоме багатьом слово, але зараз розповім. Про кра сти на ція. Про що це? Що це таке? В чому суть проблеми? Ми постійно відкладаємо ті важливі справи, які нам дійсно треба зробити. І чому? Тому що ми чекаємо ідеального моменту. І в результаті ми втрачаємо можливості, ми втрачаємо наші нереалізовані цілі і постійне відчуття незадоволення собою. Про що це? Про те, наприклад, що мені сьогодні треба зробити ще одне відео на YouTube. Я чекаю ідеального моменту. Якого? Буде класна погода, в мене буде настрій, буде світло на офісі, буде телефон заряджений. Мені сьогодні всі зранку посміхнуться. Я чекаю ідеалізованого моменту. Один з також цікавих прикладів прокрастинації – це навчання. Ми звикли, що навчання має бути ось таким, і нас в школі навчилися вчитись ось так. Але той ідеальний момент, умови, які тоді були створені, сьогодні не відповідають дійсності.
І тому ми чекаємо ідеального моменту для того, щоб запустити процес. Але ідеальний момент для навчання присутній тільки в умовах, тоді ідеальних в школі, коли за нами турбувалися батьки і було закрито багато питань. Сьогодні це не працює. Тому ви відкладаєте важливі справи не тому, що з справами щось не так, а тому, що ви очікуєте зовнішніх умов, які мають скластися як пазлик. Але тоді то був тест, і то було нормально. А сьогодні не чекайте складених зовнішніх умов. Вони не складуться від слова «не складуться». Зрозумійте, будь ласка. У мене багато клієнтів кажуть: ой, Андрій, хочу там пройти курс, хочу пройти навчання. Я кажу: окей, чому не проходиш? Ну, треба час, мені треба сісти, мені треба взяти зошит, мені треба виділити дві години. Кажу, не буде. Слухай, ти мужик, тобі тридцять п'ять років, в тебе, вибач, там дитина, в тебе дружина, в тебе, в тебе не буде так, як в школі. Він, а чого? А я, а я чекаю це. Да? Тобто, і цей момент відбувається. Ідеальних моментів не буває. Вони були тоді в ідеально створених не вами умовах. Тому не чекайте їх. Це про прокрастинацію. Тобто, дивіться, ви маєте владу тільки в сьогоднішньому моменті, тут і зараз. І ви сьогодні маєте зробити те, що в ваших силах, те, що з вашими ресурсами, і тут і зараз. Ви не маєте владу над минулим чи майбутнім. Тільки сьогодні. У вас є сьогодні. Працюйте над цим. Яке рішення? Вам потріб, постійно потрібно розуміти, що треба діяти зараз, а не коли буде натхнення. Починайте з маленьких кроків. Техніка дійсно важлива. Головне, рухайтесь вперед. І фокусуйтеся на процесі, а не на ідеальному моменті. Процес, фокус на процес. Якщо ви страждаєте від прокрастинації, фокус на процес. Метафора дуже цікава. Можете собі уявити пісочний годинник, да, і ви коли на нього дивитеся, він сипеться. І він дійсно сипеться. І якщо ви не будете керувати цим годинником, то пісок сипеться. А ви думаєте, що він стоїть на місці, поки створиться момент. Ні. Пам'ятайте про це. Переходимо до другого пункту. Другий пункт також дуже цікавий. Перед цим а, я хотів би сказати, що до мене є можливість записатися на індивідуальну консультацію. Давайте познайомимось. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом. І це мій ютуб-блог, це моя творчість, мій прояв. А, ділюся з вами важливою інформацією. В описі будуть посилання на інші соцмережі. А також там є класні безкоштовні програми, є можливість потрапити до мене на безкоштовну діагностику. Подивіться, в описі є посилання. А, є класний файл для тих, хто постійно тривожиться, топ п'ять способів зниження тривоги. Безкоштовний чек-лист. І кому актуальна тема тривожності, рекомендую подивитися на платний курс «Життя без тривоги». Дійсно, він класний, там адекватна, оптимальна ціна для вас, і ви цю тему зможете для себе відкрити. Подивитися, познайомитися. Зараз продовжуємо по темі. Другий важливий пункт. Діалог. Негативний внутрішній діалог. Це той ворог всередині нас, який нас точить.
Про що це? Це про те, що ви кажете собі, я не зможу, я недостатньо хороший, ні, в мене не вийде. І ці думки підривають вашу самооцінку. І тут дуже важливий момент. Ми всі знаємо, що треба щось робити з цими думками, але проблематика, напевно, в тому, що люди дійсно не усвідомлюють, що вони мають керувати думками, а не думки ними. Тобто думки треба вибирати. Це дуже важливий момент. А ми довіряємо своїм думкам, ніби це частинка нас. Насправді це не так. Думки – це не ми, ми – це не думки. Про це окремо колись з вами поговоримо, поспілкуємося. Та це не тема сьогоднішнього відео. І справа в тому, що наше життя створюють наші думки. Тому думки ми маємо підбирати. Якщо у вас звучить всередині фраза «Ой, я не зможу», то в вашій владі її замінити. Вам треба зрозуміти, що у вас є влада замінити свої думки. На що ми їх замінюємо? Я не зможу, формулюємо на інше питання. А як я можу? Прям запишіть собі це. Завжди відслідковуйте негативні думки, перевіряйте їх і не пускайте їх, щоб вони крутилися в вашій голові. І ставтесь до себе з тим же розумінням, якби ви поставились до свого друга. Яка тут метафора? Метафора дуже цікава. Ваша свідомість – це сад. Тобто ваша психіка, ваша внутрішня свідомість – це дійсно велетенський класний сад, в якому там ростуть багато рослинок, дерев, там, твариночок. І справа в тому, якщо ви їх поливаєте правильними думками, він буде цвісти. Якщо ви його засипете негативом, там будуть рости бур'яни. Пам'ятайте про це. Йдемо далі, до третього пункту. Це в нас пошук схвалення. Також дуже цікавий момент. Схвалення. Про що це? Пошук схвалення – це дійсно пастка залежності від інших. Якщо ваша самооцінка залежить від чужої думки, ви стаєте дуже вразливою людиною. Ви не керуєте своїм життям. Вами керують інші люди. І це дійсно важливий момент. Тут треба освоїти навик самому залежати від самостійної думки. Інколи люди думають, а як це? Типу, да, що, тобто моя думка щось важить, те, що я думаю і говорю собі, це має значення? Саме так, тому що цей момент треба напрацювати. Вам дійсно не потрібно шукати залежність від інших речах. Вам треба навчитися бути залежним самим від себе, а не від інших людей. Якраз таки робота з психологом, знайдіть, до речі, собі класного психолога, хочете, можете спробувати до мене потрапити, який вас навчить, давайте так, якісного, дипломованого з всіма потрібними процесами і атрибутами, перевіряйте, будь ласка.
Задача психолога – навчити людину не бути залежним від психолога, а навчити людину бути залежною від себе. Якраз цим ми і займаємось. Це важливий момент. Да? Тобто моя просвітницька діяльність, вона якраз і про це. Що тут важливо робити про схвалення рішення? Дивіться. Усвідомте перше, ви ніколи не зможете догодити всім. Ніколи. Крапка. Другий момент. Фокусуйтеся на власних цінностях, а не на те, що, щоб мене похвалили. Я... Не чекайте, що вас будуть хвалити. Вас не будуть хвалити. Особливо, якщо ви захочете щастя, успіх, радість, вас не будуть хвалити. Наприклад, ви ж помітили дві орфографічні помилки, і люди вже багато хто написали мені в коментарях. Але свідомі люди розуміють, для чого я зробив тут дві орфографічні помилки і там ще одну зверху. Тому що так працює. Але я, якби я чекав схвалення від вас, я би вилизав цей шрифт ідеально, щоб вам не було до чого вчепитись. Але увага працює по-іншому. Це така пасхалка, певна, щоб ви розуміли, в кожному відео є ці фішки. Да? Дивіться, метафора дуже цікава. Можете уявити собі сцену. Можете уявити собі сцену, і ви на ній актор. І ви дійсно актор на цій сцені. І якщо ви будете грати роль, щоб вас похвалили глядачі, ви ніколи, почуєте, ніколи не зіграєте головну роль в своєму житті. Тому що чекаєте схвалення. Запам'ятайте це, окей? Йдемо далі. Четвертий важливий пункт – це постійні скарги. Постійні скарги, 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 скарги. С, К, Р, Г. Про що тут важливо відмітити? Дивіться, якщо ви постійно продовжуєте скаржитись в себе в голові, в своїх думках і маєте цю звичку, це отрута для вашого життя. Люди, які постійно скаржаться, вони витрачають енергію на проблему замість що? Пошуку рішення. Це формує звичку до безсилля. І якщо ви засмучені через щось, це не через те, що річ вас засмучує, а через те, що ви так ставитесь до неї. Приклад. Я засмучений через те, що мені пишуть неприємні коментарі за орфографію або мою вимову. Ви точно знайдете це в коментарях, пошукайте. Але я засмучений не через людей, а я засмучений те, що я очікував, що люди будуть вести себе по-іншому. Ловите? Зрозумійте, будь ласка, це. Да? Є. Йдемо далі. Що робити з скаргами? Сфокусуйтесь на тому, що ви дійсно можете змінити, що залежить від вас. Також практикуйте вдячність, щодня відмічайте собі три речі, які ви вдячні сьогодні, шукайте їх ціленаправлено, синтезуйте вдячність, вчіться синтезувати вдячність всередині себе. І замість скарг завжди себе запитуйте, що я можу зробити зараз? Що я зараз можу зробити? Це дуже ключове питання. І тут метафора дуже цікава, що скарги насправді, насправді скарги Це певна отрута. Так, до мене хтось дзвонить, ми виб'ємо. Оба, є. Скарги – це певна отрута в чашці. Чим більше ви п'єте цієї отрути, тим більше ви себе труєте всередині. Зрозумійте, будь ласка, цей важливий момент. І ми переходимо до п'ятого пункту, бо мій товариш вже до мене телефонує, хоче щось від мене отримати. Так, добре. А, п'ятий пункт. Біг за порожнім задоволенням. Тобто ілюзія щастя. Це дуже важливий момент. Ілюзія щастя. Ілюзія. Перед тим, як я напишу цей момент, в мене також на каналі є дуже багато класних медитацій та афірмацій. Зможете перейти по профілю, перейти на каналі, поглянути. Вони дуже круті і можете скористуватися, попрактикувати нові підходи у своєму мисленні. Що важливо сказати про ілюзію? Дивіться, постійний пошук нових розваг чи швидких задоволень створює тимчасову радість, але не приносить внутрішнього спокою. Наприклад, я вже зараз на автопілоті що? Я беру зараз телефон, і я на автопілоті буду гортати інстаграми. Або я постійно, ой, чим себе забавити, чим себе розважити, ой, з'їм цукерочку, ням-ням-ням, ой, поп'ю кофійочку. Тобто, дивіться, мозок постійно шукає ілюзію щастя. Він хоче себе заповнити якимись такими, в лапках, порожняками. Тобто, почуття, яке дійсно нічого не варте, воно є фіктивним, воно є ілюзорним. Ті самі соцмережі, це е, в народі це називають дешевий дофамін. Тобто ви ним користуєтесь і ви забиваєте себе, обезболюєте і не дозволяєте цьому проходити. Перестаньте харчуватись дешевим дофаміном і буде вам щастя. Не шукайте постійно якісь маленькі розваги, маленькі покупки або швидкі задоволення. Це дійсно треба в критичні моменти, але не тут, не зараз. Да? Тобто тимчасова радість потрібна, але не, не робіть тимчасову радість постійною. Це важливий момент. Справжнє щастя – це насолоджуватись теперішнім моментом, а не залежати від майбутнього. Тобто я прямо зараз насолоджуюсь тим моментом, що в мене є можливість поділитися з вами інформацією. Я тут і зараз. Я знайшов цю свою точку, я знайшов цей сенс для себе. Я дійсно кайфую. Я записую відео, я кайфую. Розумієте? Треба цього навчитись. Окей? Що з цим робити? А, порожнє задоволення – це як солона вода. Дуже класна метафора з солоною водою. Можете собі уявити море. Да, і от уявляєте, що там водичка дійсно солона. Чим більше ви п'єте солону воду, тим що? Тим більше хочеться пити, бо спрага не проходить. І ви падаєте в пастку. Пам'ятайте про цю метафору. Я думаю, це вам буде цінно і буде дуже-дуже-дуже важливо. Ці звички, дійсно, вони непомітно проникають в нас всередині щодня. Але варто усвідомити їх і почати заміняти правильними принципами, і ви станете сильнішими.
На що можна буде замінити, якщо актуально, напишете в коментарях, я вам розповім більш цікавіші такі речі, що дійсно. Але важливо, спостерігайте, дивіться, да? Візьміть один з цих пунктів, пропрацюйте, повідслідковуйте, як вони формуються у вас. Перший крок – це аналіз. І живіть так, як ви хочете, а не як очікують інші. Пам'ятайте, сама найбільша сила – це контроль над собою. Запрошую також на канал підписатися, лайк, коментарій. І в описі забирайте безкоштовний чек-лист топ п'ять способів роботи з тривогою і також переглядайте платні програми. До нових зустрічей! Давай!